Доброго весняного ранку, малята, хлопчики і дівчата. Яка у нас зараз пора року? Ну, звісно, весна. А давайте разом з'ясуємо, а яка ж вона весна буває? Весна яка, якщо ми бачимо різні кольори? Весна кольорова. Весна яка? Подивіться на картинку. Здогадалися? Весна тепла. Подивіться на цю картинку. Весна яка? Коротка, вірно. А на цій картинці весна яка? Здогадалися? Весна довга. Весна яка, якщо ми бачимо такий смайлик? Весна весела. Весна яка? Ми тут бачимо пташку. Весна солов'їна. Весна яка, якщо ми бачимо лампочку, здогадалися? Весна світла. Весна яка, якщо ми бачимо сонечко? Здогадалися? Весна сонячна. Весна яка, якщо ми бачимо веселку? Весна веселкова. Весна яка, якщо ми бачимо зелену фарбу? Весна зелена. Весна яка? Подивіться на картинку, здогадалися? Весна холодна. Весна яка? Ми бачимо квіти. Весна квітуча. Весна яка? Здогадалися? Весна запашна. Весна яка, якщо дівчинка співає? Весна співуча. Весна яка, якщо ми бачимо чарівника? Весна чарівна.
Весна яка, якщо ми бачимо такий смайлик? Весна привітна. А яка ж тут весна? Ми бачимо дощ. Весна яка? Дощова. Весна яка? Подивіться, здогадалися? Весна ніжна. Весна яка, якщо всі радіють? Весна святкова. Весна яка, якщо всі працюють? Весна працьовита.
Привіт, малята! Вирішила в гості до вас завітати. Давайте повторимо, яка я буваю весна. Кольорова, тепла, коротка, довга, весела, солов'їна, світла, сонячна, веселкова, зелена, холодна, квітуча, запашна, співуча, чарівна, привітна, ніжна, святкова, працьовита. Молодці, дітлахи!
Діти, ось ми з вами і з'ясували, якою буває весна. І ви разом з нею це повторили. А я кажу вам до побачення!